Виконайте дії. Тут у нас записан одночлен 2 третіх х в квадраті y в кубі і ще в третьому степені. Щоб одночлен піднести до степеня, ми кожний множник підносимо до кубу. Тобто 2 третіх підносимо до кубу. Це і чисельник, і знаменник підносимо до кубу, х в квадраті підносимо до кубу, y в третій підносимо до кубу. Далі помножити. Тут так само одночлен підноситься до квадрату. Тобто кожен множник підносимо до степені 2. Мінус 9 в квадраті, х в четвертому степені і в квадраті, і y в квадраті, і ще раз в квадраті дорівнює. 2 в третьому – це буде 8, 3 в третьому – це буде 27, х в квадраті і в кубі, степень в степені, перемножимо їх, буде в шостому, y 3 помножити на 3 в дев'ятому, помножити мінус 9 в квадраті – це буде 81, х в четвертому і в квадраті – це буде х у восьмому, y в квадраті і в квадраті буде y в четвертому, дорівнює. 8 27 ми множимо на 81. 81 і 27 можна скоротити на 27. Тут буде одиничка, тут буде 3. Тобто 8 помножити на 3 – це виходить 24. Далі, х в шостому помножити на х в восьмому. Якщо ми множимо однакові основи, то показники в них додаються, тобто буде х в чотирнадцятому. Тут так само y в дев'ятому помножити на y в четвертому. За властивістю основи однакові, показники додаються. 9 плюс 4 буде 13, тобто 24 х в чотирнадцятому, y в тринадцятому. Тобто відповідь Г.